Пропоную звернутися на, по наявним підставам, звернутися у правоохоронні органи, звернутися до депутатів Верховної Ради, звернутися в комітети, в Генеральну прокуратуру, щоб їм було легше працювати, С Б У, значить, по фактам корупції, значить, е, куди ще?
В С Б У.
По будівництву, ці питання, що ми піднімали по будівництву.
А то Волошин нас піарить, будку возьмуть.
Звернутися у С Б У, правоохоронні органи, до депутата Верховної Ради, який присутній, знайшов час е, бути присутнім на нашій громадській раді.
Давайте до нашого депутата від міської ради, від міста Ужгорода.
До нашого депутата від міста Ужгорода.
Можна і до всіх депутатів від Закарпаття.
Давайте до тих, хто має заінтересованість. Наш зобов'язаний депутат Верховної Ради прийшов, має заінтересованість, до нього звернулися, до У С Б У, по виявленим фактам.
До керівництва Народного фронту.
О,
До керівництва Народного фронту.
Хай візьмуть відповідальність на себе за, то, за такий подарунок для нашого міста.
Так там Яценюк не ліпше Волошин.
Так, Короткі.
Вивчити джерела взагалі е, збагачення пана Волошина.
Він одинаковий.
Надходження, звідки в нього кошти на той Удварський? Тому що в мене є інформація, що це є людина Чубірко, що за всіма його придбаними ним е, будинками там е, стоїть, стоять гроші Кремля. Фактично це є людина Медведчука, і фактично це є е, гроші, він, він є маріонетка, він є буквально піджаком, розумієте?
Так скажу, шановні.
Ну.
Е, Іван Волошин, як то кажуть е, е, росіяни, гол как сокол. Е, Його е, неофіційна, або я вже не знаю, чи офіційна його дружина е, Готра Тамара є така, вона входить в п'ятдесятку, або там вже й в десятку багатіших жінок Закарпатської області, щоб ви розуміли. Така собі дівчина, ніде не робила, нічого не, не заробила, але вона вже в десятку багатіших ж- жінок е, Закарпатської області. Так що податкова, податкова,
Хай задекларує свої доходи. Хай задекларує доходи.
Рекомендувати міській раді припинити повноваження першого заступ, достроково припинити повноваження. Значить, та рекомендувати міському голові звільнити з займаної посади В О Ужгородського міського голови е, архітектора Івикеш. Значить, перший пункт. Другий пункт.
Голосувати також, так.
Ну, він зараз озвучить.
Та ми в цілому
Ми формуємо тільки, чекайте.
Звернутися в Управління Служби безпеки України, Генеральну прокуратуру, значить, е,
Управління Служби безпеки зразу, е, Олександр, можете залишати, вони дали відповідь, що вони зараз
Нічого, нехай, нехай.
хай знають.
Вони знають, вони нас, вони нас слухають, вони нас читають.
Але там багато фактів. Друзі, я, я говорю інстанції, які є. Управління Служби безпеки України, значить, що ще? Генеральна прокуратура, Народний фронт,
Міліція.
У Міністерство внутрішніх справ.
Так.
Що ще?
О С Б У, я думаю, нема.
О С Б У, я думаю, тут ні.
Не треба.
Не, нема, в них
Варто, варто.
Податкова адміністрація.
Це не їхня парафія.
повноважень забрали, в них по корупції. Забрали.
Друзі, податкова адміністрація.
А вже, а вже є антикорупційний комітет.
Ні, немає, його ще немає.
Ні.
Друзі, другий пункт. Доручити підготувати звернення кому? Пані Наталі Майстренко.
До кого?
А з якого приводу?
З приводу обставин, які викладені, значить, корупції, раз, значить, земельні рішення, два, всі обставини, значить, які були
Да, ми
Так декілька
виділення Боднарський парк, три.
Добре.
чоловік, де
Всі, всі.
Будівництво.
З приводу системних порушень.
Або зробити робочу групу по зверненню.
З приводу системних порушень.
Дякуємо вам.
Ні, ми можемо абсолютно дійсно і робочу групу з трьох чоловік. Може, можете Майстренко написати, але ми все рівно в групі будемо працювати.
Давайте, робоча група по підготовці звернення. Хто хоче? Друзі,
Майстренко нехай буде.
Олександр, хай буде одне прізвище Майстренко, ми все
Майстренко,
І Олега, прошу до
рівно будемо працювати.
Олег, хто?
Я не маю.
Добре, тоді пані Майстренко доручити.
Я поможу.
Значить, третє. Е, звернутися, у мене було таке, е, зараз ми підкоригуємо, звернутися у Д Б К, е, у е, прокуратуру з приводу наявності в дії посадових осіб Д Б К ознак злочинів.
Да.
Д Б К інспекції сільгосп, е, як там, Державна інспекція сільського господарства в Закарпатській області.
Інспекції сільсько, сільгоспінспекції. Значить, четверте. Е, звернутися у прокуратуру з приводу притягнення до відповідальності, е, з приводу наявності в діях депутатів міської ради по скасованим рішенням ознак злочинів.
Да.
П'яте. Оприлюднити на офіційному сайті Ужгородської міської ради всі правовстановлюючі документи на об'єкти приватизації, які є в програмі приватизації, та інвен... документи по е, інвентаризації.
По інвентаризації.
Значить, п'ять пунктів.